В Івано-Франківську невідомі побили 19-річну дівчину, начебто за те, що співала на місцевому Євромайдані. Виступ Івани Марії Адамчук відзняли на телефон її друзі і завантажили відео в інтернет. А за кілька днів співачка отримала в соціальній мережі два листи з погрозами.
Предупреждение. Какое ты имеешь право говорить для такого количества людей такие слова? Ты маленькое жалкое ничтожество, которое не имеет никакого отношения к политике. Рекомендую удалить видео с Euromaidan и никогда не лезть не в свои дела. Ukraine и так никогда не будет в Евросоюзе, будут только новые жертвы вас и этих жалких людей, которые стучат в закрытые двери.
Особливого значення дівчина їм не надала. Як виявилося, даремно. Напередодні ввечері, коли Іванна Марія поверталася додому, на неї напали двоє невідомих чоловіків.
Відчула різку біль по спині, удар по спині, від якого я впала. І потім, ну, впала, випали навушники, і, ну, ще було декілька ударів по спині, і звучали слова там, ну, приблизно того тексту, що там, ну і в кінці ще сказала: "За москалей ти відповіш". Хто не скаче, той москаль, їх заділо, от саме ці слова.
За словами дівчини, впродовж кількох хвилин її лупцювали кийками по спині, потім втекли. Нападників налякали випадкові перехожі, каже дівчина. Від гематом постраждалу врятувала тепла куртка. Та попри це тепер вона постійно відчуває біль у попереку. Нині Івана Марія у шоковому стані. Батьки, чиї діти виступали на сцені Євромайдану, теж.
Моя дочка займається разом з Іванною Марійкою в вокальній школі. І, власне, Марійка виступала в середу і в четвер. Моя дитина виступала тільки в четвер. І, чесно кажучи, мені як мамі стає страшно в такі моменти, тому що моїй дитині 13. І думати, що вечором хтось може зі спини її вдарити, це страшно.
Після того, що сталося, постраждала боїться виходити з дому і лише у супроводі журналістів погодилася заявити про напад у міліцію.